Це відео знято для каналу Exist точка ua. Сьогодні ми будемо міняти ремінь на Peugeot сто сім дві тисячі дванадцятого року один і нуль бензин. Ось такий ремінь я придбав на Exist і будемо його міняти. А так, для цього нам потрібно генератор. Он ось тут є по натяжіння генератора. Треба його попустити, зняти старий ремінь, ну і поставити новий, та потім знову натягнути. Ну, давайте будемо пробувати. Так, ось ми послабили, е, болт натяжки генератора. І все, і можна ось знімати старі. Старий ремінь. Ось такий він. Непоганий, але вже такий сухий-сухий, що він почав свистіти. І все. І встановлюємо новий. Так, ось встановили на місце новий ремінь. Так, ось так його затягнули. Ну і тепер ось цей ось болт навпаки натягуємо, щоб ремінь не провісав. <clears throat> І все, і збираємо все на місце. Ну, можна сказати, заміна виконана.